Ось так ще донедавна тридцятитрьохрічна Ольга Руденко з Херсону повністю не могла рухати лівою частиною обличчя, так як вона була паралізована. Так було не завжди. Кілька років тому лікарі виявили у Ольги кісту лівої привушної залози та прооперували. За деякий час стався рецидив і кіста повернулась. Її теж потрібно було забирати.
Після двохгодинної операції вже в реанімації я прокинулась і відчула, що я не можу ворушити лівою стороною обличчя. Лікар сказав, що він трішки зацепив лицевий нерв і через місяць, два, три все відновиться.
Проте це так і не відбулось. Жінка була в багатьох лікарів в Україні, але жоден не давав надію на відновлення.
Я не могла нормально жити. Так, тому що, по-перше, в мене не працювала взагалі ліва половина обличчя. По-друге, рана постійно нагноювалась, проривала, і це були болі, які тривали двадцять чотири на сім. Я погано говорила взагалі. Дуже було складно говорити, в мене не закривалось око. Взагалі я постійно його зволожувала, щоб не втратити зір. І взагалі їжа випадала, ну, коли їла, також через це саме і пила через соломинку, тому що не могла пити з чашки.
Це тривало, допоки їй не порекомендували звернутись до львівської лікарні Святого Пантелеймона, де хірург Гнат Герич погодився спробувати допомогти жінці. Як результат, йому це вдалося, і ось він показує перші успіхи.
Ми зараз бачимо регенерацію. Якщо подивитися, то вже працює кутик рота, він почав підніматися, щока почала підніматися, з'являється носогубна складка, якої, може трошки повернутися в сторону, якої не було раніше, і фактично повертається усмішка.
Для того, щоб допомогти жінці, лікарі вперше в Україні застосували найсучаснішу і водночас найважчу методику лікування у всьому світі. Увесь процес відбувався під спостереженням хірургів із Шотландії.
Це надскладна мікрохірургічна методика, операція триває приблизно вісім-десять годин. Ем, ця операція полягає в тому, що переключаються одні нерви на іннервацію тих нервів, які не працюють, але основна складність в тому, що цей нерв, який потрібно переключити, саме нерв від жувального м'язу, він, його діаметр становить до нуль цілих одна десята міліметра, тобто він фактично розміром як людський волосок або навіть інколи тонший може бути. Його дуже складно знайти в цьому місці і потім дуже складно сполучити за допомогою складної мікрохірургічної техніки, яка теж потребує використання спеціального хірургічного обладнання.
Те, що операція пройшла вдало, помітно вже неозброєним оком. Минуло два місяці, і Ольга вже почала усміхатись.
Після реконструктивної операції у мене наче зійшов камінь з лівої половини обличчя. А раніше чутливість була, але я не могла навіть ну, ніякі імпульси подати, щоб там ну, взагалі не проходило наче. Зараз я вже можу пити з чашки, можу пити з пляшки, можу, ну, стараюсь пити з одноразового стаканчика з кришечкою. Раніше я все це робила лише через соломинку.
Це лише початок відновлення. Далі, зазначають фахівці, міміка лівої частини обличчя повністю повернеться, але для цього потрібен час.
Після таких операцій ми можемо результат побачити через рік. Це є орієнтовний період, за який ми прогнозуємо, що нерв може відновитись повністю. Нерви – це такі структури, які досить повільно відновлюються. І, відповідно, первинні результати ми можемо бачити в кожного пацієнта по-різному. Ми можемо їх побачити за декілька тижнів. Перші такі симптоми – це є відчуття болю, прострілювання і іноді мурашки пробігають. Це ті симптоми, які відчула пацієнтка вперше в післяопераційному періоді. Це є ранні симптоми віднов-, початку відновлення нерва.
Відтак для пацієнтів з подібними проблемами з'явився шанс, адже перше втручання пройшло успішно і надалі хірурги продовжать його виконувати тим, хто цього потребує. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.